Всім привіт! Ви на каналі Citrus. І сьогодні у нас на огляді гаряча новинка Infinix HOT 50. Розпакуємо, перевіримо всі фішки, протестуємо екран, камеру, процесор і навіть трохи пограємо. Поїхали! Почнемо з розпакування. Ось сама коробка Infinix HOT 50. Відкриваємо. Достаємо. Знімаємо такий тендітний чохольчик. Боже, все так гарно запаковано. Важить так досить непогано. У комплекті маємо чохол, блок живлення, кабель для зарядки, скріпку для лотка сім-карт. Все стандартно, але приємно, що чохол вже йде в комплекті. Що ж, глянемо на сам смартфон. Товщина всього 7,7 мм. Він справді витончений, навіть не відчувається, що у нього всередині потужна батарея. Порт для зарядки Type-C, а ось і сюрприз – порт для навушників. Не кожен смартфон зараз може таким похвалитися. Кнопки швидко реагують на натискання, все плавно і зручно. Сім-лоток підтримує дві сім-карти і карту пам'яті microSD одночасно. Ось це справжня зручність. Час перевірити екран. Він безрамковий, дуже яскравий і з контрастністю на рівні. Частота оновлення 120 Гц, що означає надплавний скролінг і відмінну реакцію на сенсор. Давайте зменшимо яскравість і подивимося, як реагує сенсор на перемотування. Давайте це зробимо. Ось дивіться, ось це найвищий, ось це найнижчий, да? І тоді давайте що перемотування. Ось він нам показує, ну все, дуже швиденько, дуже якісно. До речі, PowerPoint, ні? Давайте, що у нас тут? Браузер. Так, додати обліковий запис. Ми не будемо його додавати, просто ви можете подивитися, що максимально швидко все реагується. Все тут крутиться. Так, підключаємось до якогось Wi-Fi, щоб продемонструвати вам цю супершвидкість роботи YouTube. Так, відкривається YouTube, щоб скачати, почати пошуком. І що ми качаємо? Наприклад, плащ пальто. Підходить? Дивіться як. Фух. Все супер швидко. Так, що у нас тут? Ласкавий травень. Що це воно таке? Ми навіть не знаємо, що це, але щось тут, дивіться, все дуже швидко. Досить якісно. Зараз ви можете ось спостерігати за яскравістю і, до речі, відео в 4К.
У нас плеїться, тому можна спостерігати, що все досить плавно і все дуже яскраво демонструється. До речі, пікова яскравість досягає 800 ніт, що дозволяє з комфортом користуватися телефоном навіть на яскравому сонці. Тепер подивимось, як працює процесор Infinix Hot 50, оснащений MediaTek Helio G100, який підтримує 5G та забезпечує відмінну швидкість роботи. Давайте запустимо гру. Так, ось ми запустили гру, і вона дуже миттєво запустилась. Ось, ось, отак, ось так, ось так, ось так. Ну, ви бачите, да, тут все дуже-дуже все швидко працює. Жодних підвисань, все працює плавно. Процесор тягне не тільки повсякденні задачі, але й ігри на відмінному рівні. У смартфоні встановлена батарея на 5000 мАч, що вистачає на цілий день активного користування. А якщо заряд розрядиться, не біда, є швидка зарядка 18 Вт. Це не рекорд, але на пару годин зарядити смартфон дуже швидко точно вийде. Зараз ми спробуємо під'єднати і дуже швидко це все зарядити. Ми під'єднали його до мережі і бачимо, що 61% Fast Charge і максимально він заряджається при потужності 18 Вт. А тепер час перевірити камери. Основна камера 50 мегапікселів робить знімки чіткими з гарною кольоропередачею. Давайте зробимо фото вдень та ввечері. Як бачите, фото виходить досить деталізованим. А тепер перевіримо фронтальну камеру на 8 мегапікселів. Тепер ми робимо фото на 8 мегапікселів. Так, давайте спробуємо, дивіться, проведіть пальцем, щоб відкрити. Провели. Бачите, да? Це у мене зворотня камера. Тепер ми переходимо на фронтальну. Бачите, да? Ось там у нас прилад, ось таке. Так, тепер я роблю чудове фото. Для селфі те, що треба. Камера чітко фокусується і дає хорошу картинку навіть при поганому освітленні. Отже, Infinix Hot 50 – це стильний, потужний і доступний смартфон з відмінною камерою, плавним дисплеєм на 120 Гц і батареєю, що тримає цілий день. Для активних користувачів це чудовий вибір. Тож, якщо ви шукаєте збалансований смартфон з великим набором функцій, обов'язково зверніть увагу на Infinix Hot 50. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал Citrus, ставте лайки та дзвіночки. До нових зустрічей. Пока!